Знаєте, що ви можете худнути та тренувати серце ефективніше, ніж у спортзалі, просто гуляючи? І ні, це не звичайна ходьба. Вітаю, друзі! З вами Юрій Зайдовий, і я радий бачити вас на своєму каналі. Вже багато років я допомагаю і дітям, і дорослим ставати сильнішими, здоровішими та активнішими. І сьогодні я хочу розкрити вам секрет одного з найдоступніших, але водночас найпотужніших методів тренувань, про який багато хто незаслужено забув. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як перетворити звичайну прогулянку на супертренування для вашого серця та ефективний інструмент для схуднення. А ще я розкрию головну помилку, якою припускається дев'яносто відсотків людей під час ходьби, і яка зводить усі їхні зусилля на нівець. Сьогодні ми поговоримо про теренкур. Отже, що це за звір такий теренкур? Якщо говорити простою мовою, теренкур – це метод тренування шляхом дозованої ходьби по спеціально підібраному маршруту. Ключові слова тут – дозована і маршрут. Це не просто прогулянка парком у монотонному темпі. Це справжнє тренування, яке має три складові. По-перше, це рельєф. Маршрут обов'язково включає спуски та підйоми. Вони створюють природне навантаження. Темп. Ви свідомо змінюєте швидкість ходьби на різних ділянках. І дихання. Ви контролюєте своє дихання, синхронізуючи його з кроками. Уявіть, що ваш маршрут – це ваш персональний тренажер. Підйом – це режим підвищеної складності, рівна ділянка – активний відпочинок, спуск – відновлення. Геніально і просто, чи не так? Добре, з теорією ми розібралися, але як це все працює на практиці для нашого тіла? Почнемо із серцево-судинної системи. Коли ви йдете вгору, ваш пульс прискорюється, серце починає працювати активніше, щоб доставити кисень до м'язів. Це чудове кардіотренування. Потім на рівнині чи спуску пульс сповільнюється. Такі перепади навантаження схожі на інтервальне тренування, і вони змушують серцевий м'яз адаптовуватися, ставати сильнішим і витривалішим. Це найкраща профілактика серцевих захворювань, яку можна тільки вигадати. І трохи е, про актуальне для більшості – схуднення. Чому теренкур ефективніший за звичайну ходьбу? Під час підйому на пагорб ви спалюєте більше калорій, ніж на рівній поверхні. Інтенсивна ходьба допомагає додатково спалювати до п'ятисот кілокалорій на годину. А тепер про той важливий момент, про який я говорив на початку. Ви впевнені, що знаєте, як правильно ходити. Зараз я розповім вам про головну помилку. Але спершу нагадаю, як взагалі організувати ваше перше тренування з теренкуру, щоб отримати максимальну користь, бо саме в деталях криється секрет ефективності.
Почати дуже просто. Вам не потрібен дорогий абонемент чи обладнання. Отже, крок перший. Знайдіть місце. Це може бути парк з пагорбами, лісова стежка, навіть міські вулиці зі спусками, підйомами та сходами. Ваш ідеальний маршрут повинен мати чергування рельєфу. Крок другий. Правильна техніка. Постава. Спина пряма, плечі розправлені, живіт трошки підтягнутий. Дивіться вперед, але не під ноги. Дихання. Намагається дихати глибоко і ритмічно. Класична схема: два-три кроки вдих носом, три-чотири видих ротом. Коли йдете вгору, дихання частіше, і це нормально. Темп. Почніть з комфортного темпу. На підйомах він природньо сповільнюється, на спусках прискорюється. Прослухайтесь до свого тіла. Можна використовувати розмовний тест, коли ви маєте змогу говорити під час руху, але при цьому відчуваєте легку задишку. Структура тренування. Для початківців ідеально тридцять-сорок хвилин. Розминка п'ять хвилин. Пройдіться по рівній місцевості в спокійному темпі, розігрійте м'язи. Потім основна частина двадцять п'ять-тридцять хвилин. Пройдіть ваш маршрут з пагорбами. Не бійтеся задишки на підйомах. Це означає, що ваше серце тренується. І заминка п'ять-сім хвилин. Знову повільна ходьба по рівній поверхні для відновлення дихання та пульсу. Можна зробити після цього кілька простих вправ на розтяжку. А тепер про головну помилку. Найбільше, що вбиває ефективність вашої ходьби, це монотонність. Ходити годину по стадіоні з однаковою швидкістю – це, звичайно, краще, ніж нічого. Але ваше тіло дуже швидко до цього звикає і перестає реагувати. Ви припиняєте худнути, а серце не отримує потрібного тренувального стресу. Секрет теренкуру саме в різноманітті навантаження. Пагорби, сходи, зміна темпу – ось що змушує ваше тіло розвиватися і спалювати жир. Тому, будь ласка, уникайте монотонності, шукайте нові маршрути, кидайте собі виклики. І ще кілька дрібних, але важливих помилок. Неправильне взуття. Обов'язково обирайте зручні кросівки з гарною амортизацією. Ігнорування сигналів тіла. Якщо щось болить, зупиніться. Та нерегулярність. Найголовніше – тренується регулярно. Краще три рази на тиждень по тридцять хвилин, ніж раз на місяць на три години. Додавайте легкий рюкзак, один-два кілограми ваги, і м'язи працюють інтенсивніше. Включайте улюблену музику або подкаст. Ідеальна можливість поєднати фітнес з навчанням або релаксом.
Друзі, підсумуємо. Теренкури – це безкоштовно, доступно кожному, незалежно від віку та рівня підготовки. Це безпечно для суглобів, на відміну від бігу. Це неймовірно ефективно для тренування серця та схуднення. А ще це чудова можливість побути на свіжому повітрі, очистити голову від зайвих думок і отримати заряд позитивної енергії. Ваше здоров'я буквально у ваших руках, а точніше у ваших ногах. Не потрібно чекати понеділка чи нового року. Ви можете почати вже сьогодні. Просто вийдіть на вулицю і знайдіть свій перший маршрут для теренкуру. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, я зміг вас надихнути. Якщо вам було корисно, поставте лайк, це найкраща подяка для мене. Підписуйтесь на канал, щоб не прос-, не пропустити нові поради про здоров'я, фітнес та мотивацію. І обов'язково напишіть в коментарях, чи чули ви раніше про теренкур? Можливо, ви вже практикуєте його. Поділіться своїм досвідом або поставте запитання, я з радістю відповім кожному. Будьте здоровими та активними і до зустрічі в нових відео.